У прикрашеному до новорічних свят арсеналі на вихідних було людно, бо у Прилуки на 2 дні приїхав актор театру та кіно Михайло Кукуюк. Його сюди запросив засновник арт-простору Андрій Карпов.
Я більше знайомий з його творчістю, а познайомився нещодавно через Олега, знову ж таки, Гончарука, який дав можливість, дав контакт Михайла, щоб він приїхав сюди, щоб він подарував своє мистецтво, тому що в нього ж авторські пісні будуть звучати авторські вірші. Взагалі дуже креативна людина.
Прилучанам же Кукуюк привіз моновиставу про життя, а виступати вирішив під музичний супровід Олега Гончарука.
Пан Михайло Кукуюк попросив Олега допомогти, так як у нас Олег Гончарук мультиінструменталіст і людина, яка вміє підтримувати, то він погодився.
Прилучани, я бачу, що вони йдуть на контакт, їм це подобається. І то, що тут така камерна атмосфера, це нам надасть можливість бути з глядачем, як то кажуть, близько, дуже близько. І це дає відчуття того, що це не вистава, в яку дивляться, а це вистава, в якої приймають участь.
Ми без надії, але таки сподіваємося, як казав класик. Давайте, я забобонний, я боюсь зурочити. Я дуже хотів би, щоб сьогодні все сталося так само, як і завтра.
Я кажу завжди, що ми все зробимо, щоб все сталося, а як же воно станеться, я думаю, все буде добре.
Прилучани ж в арсенал на Кукуюка бігли. За словами Андрія Карпова, за перших 3 години розібрали всі квитки.
Хотіла дуже до Києва поїхати перед війною якраз на виставу. Але ціни, звісно, такі були не дуже. А тут, ну, така нагода прийти на такого актора, ну просто втратити цю нагоду неможливо.
В фільмах частенько бачили, цікаво зараз подивитися вживу на його творчість.
Українське кіно я обожнюю, завжди намагаюся його дивитися. І, звичайно, даного актора я бачив в кіно. Але насправді я не знав, що він взагалі сьогодні буде відвідувати місто Прилуки. Це мені син сказав, тому мене сьогодні син запросив.
Прийшов я додому, уставший, з рюкзаком важким. Лягаю я на кровать, підходить до мене мама і каже: завтра ти з батьком ідеш в театр.
Загалом глядачів у перший день вистави назбиралося так багато, що довелося доставляти стільці. Всі хотіли подивитися на Кукуюка, послухати і підспівати йому.
Що летів на бистрі ріки, на кічери і діброви, і дізнався, ти моя мила, карі очі. Зараз з вами будемо співати.
За 1,5 години прилучани встигли все – пригадати забуті українські пісні,
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковник.
А також мали змогу почути власні вірші Михайла, покладені на музику.
Де у дитячих снах на бойових слонах ми йдемо однією дорогою.
До речі, у дорогу після виступу Кукуюк не зібрався.
Що це таке? Як це так? Отак повиступати та й повиступати. В свій час нормальні гастролери затримувалися в місті на 2, а то й на 3 дні.
Наступного дня на Різдво він мав ще один виступ у Прилуках.